Цьогоріч мужні лісівники демонстрували свою майстерність на базі Підкамінського лісництва. Незважаючи на те, що основний напрямок роботи лісівників – збільшення площі лісів, все ж професія звалювальника надзвичай важлива у процесі ведення лісового господарства. Адже кожне деревце ще з моменту висадки плекається не одним лісівничим поколінням. І усі ці старання сходять на нівець, якщо неправильно розкряжувати деревину. Тоді з неї не буде належної якості. Саме тут і проявляється майстерність звалювальника. Змагання звалювальників лісу дозволяють не лише продемонструвати, а й підвищити рівень майстерності лісорубів. На початку головний суддя Микола Серватович побажав учасникам наснаги і удачі. Оскільки професія звалювальника лісу важка і небезпечна, молодь неохоче йде працювати на звалюванні лісу. Тому основна мета таких змагань – популяризувати цю професію, донести до громадськості її важливість. Передував змаганням інструктаж з техніки безпеки, котрий провів з учасниками змагань Андрій Петрушка.
Ви, як звалювальники, вже є якби кращими по своїх лісництвах, тому ви тут і сидите. Вас не дарма вибрали як кращих по своїх підрозділах. Значить, ви повинні пам'ятати, що ту роботу, яку ви робите кожен день, вона так само і тут будуть оцінюватися, значить, ці правила охорони праці. От ви не тільки повинні виконувати, значить, вправно і якісно ту роботу, і швидко, а ще й всіма вимогами охорони праці, тому що за то також будуть зніматися штрафні очки. Тобто, чим ви краще проведете оці операції, тим більше балів ви отримаєте.
У змаганнях брали участь найкращі звалювальники із 6 лісництв. Просто запеклою цьогорічну боротьбу назвати не можна. Видовище було дійсно неперевершеним. На майданчику царювала атмосфера напруженої боротьби та здорової конкуренції. Родзинки у перегонах додавав ще й той факт, що знову у заході брав участь переможець минулорічних та позаминулорічних змагань Ігор Прийма. Це змушувало усіх учасників віднестись до кожного із видів з усією серйозністю та надихало на звершення справжніх часових рекордів. Під час змагань професійні звалювальники продемонстрували техніку звалювання, обрізання сучків, монтаж та демонтаж пильного ланцюга, розкряжування циліндричних колод комбінованим різом та розкряжування циліндричних колод на точність. Визначений напрям падіння дерева – один із основних елементів конкурсу звалювальників лісу. Нерідко трапляється, що навіть досвідчений майстер припускається помилки, і спиляна сосна падає на кілька метрів уліво чи вправо від забитого кілочка.
Щороку проводяться змагання звалювальників лісу. Дані змагання проводяться в три етапи. Перший етап – це районні змагання, де ми сьогодні присутні на тих змаганнях були, проводяться до 1 липня. Другий етап змагань проводиться до кінця липня. І третій етап змагання, другий етап змагання – це змагання на обласному рівні, третій етап змагання – це змагання всеукраїнські, які проводяться в серпні місяці на базі Тетерівського лісгоспу. По результатах сьогоднішніх змагань переможцем виявився звалювальник Заболотцівського лісництва Приймак Ігор Васильович. Третій раз підряд цей звалювальник підтверджує звання найкращого звалювальника в нашому районі. Я бажаю єдиного з честю йому представляти команду нашого Бродівського лісгоспу на обласних змаганнях.
Учасники пройшли усі конкурси, і судді визначили переможця. У цьому році знову перше місце посів Ігор Прийма, представник Заболотцівського лісництва. Почесне друге місце виборов Володимир Цюман із Підкамінського лісництва. Третє місце посів Мар'ян Степчук із Берлинського лісництва. Можемо привітати лісівників Бродівщини із перемогою в обласних змаганнях конкурсі, де наші представники привезли два призових місця. Ігор Прийма посів третє місце, а серед юніорів почесне друге виборов Роман Янкевич. Крім яскравих вражень від запеклої боротьби, усі присутні отримали надзвичайне задоволення. Адже відразу було зрозуміло, порція здоров'я кожному із присутніх забезпечена.